Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ, програма «Лікарські поради». Мене звати Ірина Кравець, і сьогодні нашим гостем лікар-педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля» Ярослав Райтмаєр. Вітаю, Ярославе.
Вітаю.
Темою нашої розмови буде укуси кліщів. Зараз дуже актуальна ця тема. І чим небезпечні укуси кліщів для дітей і які найпоширеніші захворювання вони можуть переносити?
Отже, укуси кліщів, вони найбільш актуальні в період найбільшої активності іксодових кліщів у нашому регіоні. Це з березня-квітня до жовтня-листопада місяця. Небезпечні вони, власне, тим, що можуть викликати захворювання. В першу чергу це бореліоз або хвороба Лайма, а також набагато більш рідкісне захворювання – кліщовий енцефаліт. Власне, окрім цього, можливі місцеві інфекції після укусу кліща, коли, наприклад, не вдається повністю видалити організм самого кліща, і, відповідно, може бути місцева інфекція.
Які заходи профілактики ви рекомендуєте для дітей під час прогулянок на природі? Чи є ефективні засоби захисту?
Безумовно, є неспецифічна профілактика і специфічна профілактика. Щодо неспецифічної, в першу чергу це є правильний одяг, коли батьки з дітьми виходять на природу, особливо лісисту місцевість, там, де є висока трава, дикі ліси. Надзвичайно важливо, щоб одяг був закритий, щоб були штанці, наприклад. Якщо
Оголені ділянки тіла, щоб були прикриті
Так, щоб повністю були закриті і, наприклад, високі шкарпетки, щоб були довший одяг, щоб закривало максимально, наскільки це можливо, площу тіла. Також дуже важливим і корисним є метод репелентів використання. Ось їх є достатньо, продаються в магазинах або в аптеках, і дуже важливо обробляти одяг і ділянки, які не покриті одягом, цими репелентами. Також наступним кроком є, якщо ви все-таки були в лісі чи в іншій місцевості лісистій, при поверненні додому важливо повністю оглянути і себе, і дитину від голови до п'ят, тому що особливо звернути увагу на важкодоступні місця, такі як волосиста частина голови, пахви, нижні кінцівки, там, де можна не замітити кліща з першого разу. І також при вечірньому купанні на це звернути особливу увагу.
От як вже трапилося так, що дитину вкусив кліщ, які перші дії повинні вжити батьки, якщо виявили кліща на тілі дитини? Чи варто видаляти його самостійно?
Видаляти самостійно загалом можна, але важливо, щоб були на те відповідні навички. Тобто, якщо людина ніколи це не робила раніше, то принаймні потрібно гарно прочитати, подивитися відео в інтернеті, які зможуть показати і допомогти зробити це правильно, для того, щоб не залишилося частини тіла кліща в шкірі. Натомість, якщо ви не впевнені в своїх навичках, гарний варіант звернутися до свого сімейного лікаря або на приймальне відділення дитячої лікарні, де лікар-педіатр або лікар-хірург зможе вам допомогти в цьому. Для цього використовуються як спеціальні є щипці та різні інші засоби, а також різноманітні методики. Загалом певні з них мають свої переваги. Загалом мудрувати дуже не потрібно, використовувати потрібно простіші методи, але найважливіше робити це правильно.
Як виглядають симптоми, на які слід звернути увагу після укусу кліща, навіть якщо дитина почувається добре?
Загалом, в першу чергу, якщо говорити про симптоми і про профілактику захворювань, які може викликати іксодові кліщі, в першу чергу важливо тривалість, тип кліща, який був прикріплений до тіла, наступне тривалість, з якою він, скільки часу він був прикріплений, і коли ми зможемо давати профілактику від інфікування на ці інфекції. Загалом, якщо укус кліща і кліщ був прикріплений більше 36 годин, якщо це дорослий організм кліща, і якщо ми даємо антибіотик до 3 діб, то за сукупності цих факторів показана антибіотикопрофілактика. Це прийом одної дози спеціального антибіотика, який може призначити ваш лікар-педіатр. Тобто, якщо більше 1,5 доби кліщ був на вас, обов'язково зверніться до педіатра. Бажано це зробити швидше і бажано видалити відповідно кліща швидше, тоді антибіотикопрофілактика не потрібна. І також наступний момент, якщо все-таки буває так, що батьки не замітили, коли був кліщ, він вже став великий, або вони замітили, що є тільки місце укусу і підозрюють, що є укус кліща, тоді надзвичайно важливо проводити спостереження за дитиною впродовж 30 днів після укусу. І при наявності симптомів, які ви можете дізнатися у педіатра, це в першу чергу висип, або будь-які інші, такі як температура, біль голови, нудота, блювання та інші будь-які симптоми, то в такому разі обов'язково бути на зв'язку зі своїм педіатром. Це надзвичайно важливо.
Дякую, Ярославе, що знайшли час для нас. І на завершення нашої програми хочемо подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «Лікарські поради» з Іриною Кравець був гість, педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля» Ярослав Рейтмаєр, педіатр, і наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Разумний. І на правах реклами в ефірі радіо Надвірна ФМ дякуємо нашим інформаційним партнерам: благодійному фонду «Карітас Надвірна», охоронній фірмі «Січ», будівельній компанії «Сігма», торговельній марці «Гаврилівські солодощі», компанії з виробництва свічок «Пако Іф». Всім мирного неба. На все добре.